І ось прийшов час для найголовнішої події в історії реслінгу. Кожного року ми бачимо найепічніше протистояння на найбільших аренах. І це шоу називається WrestleMania. Цього року WrestleMania привітала нас у Голлівуді, тож перший день у нас вже пройшов. Які у нас є враження? А зараз все розповімо. З вами WWE Looks, зі мною Нікіфор Владислав.
О, привіт всім! Та Андрія Владислав.
Всім хай-хай, з вами Пол Хаймангай, і не будемо затримувати. Перший день.
Ну що ж, перший матч у нас був відразу, як нам і обіцяли, Джон Сіна проти Остіна Тюрі за титул чемпіона Сполучених Штатів Америки. Остін Тюрі до нас вийшов незвичайно, це було дивно, тому що денне світло було у нас і не видно було нічого, що він там підсвічував свою біцушку. Ось, а Джон Сіна вийшов до нас з дітьми.
Так, він вийшов з дітьми з фонду Make-A-Wish, вони отримали нагоду все потрапити на WrestleMania і побачити її на власні очі, а не через екрани телевізорів. І насправді оце всі виходи призвели до того, що ми побачили за фактом умовних двох Джон Сін різних поколінь. Один Джон Сіна справжній, якого ми з вами звикли бачити, і інший Остін Тіорі, чувак, який проходить той же самий шлях, що проходив, точніше, Джон Сіна. В принципі, вони ж вирішили питання скільки за титул, скільки за право власності на бренд цей Джон Сіна. Хто з них справжній реслер, хто більше готовий до головних подій і так далі.
На початку Сіна навіть домінував у матчі, він там реверсував всі шолдерблоки Остіна Тюрі, але потім Остін Тюрі підхопив ініціативу і домінував над Сіною, навіть там кипкував з нього, утримував його так, що ногу ставив на нього та біцушку свою показував. Тобто дивно навіть, що саме Джон Сіна весь матч був тим, над ким знущалися.
Хоча в той же самий час Джон Сіна раніше попереджав, що навіть якщо Тіорі виграє бій, він не виграє цю війну, тому що він не стане Остіном Тіорі, він стане наступним Джоном Сіною.
Можна з певністю сказати, що Джон Сіна трохи здав уже, тому що його матчі вже не такі, як були там ще на 21-му SummerSlam, 2021-му SummerSlam, коли був повноцінний матч проти Романа Рейнса. Цей матч вже було видно, що Сіна вже не може витащити.
Да, не тягне. І навіть коли вже він знайшов вдалий момент, як на мене, для того, щоб закінчити з Остіном Тіорі, той зробив так, що рефері в кінці кінців відрубився і не побачив, що Тіорі здався. А поки рефері відлежувався, Тіорі по кахонасам Джона Сіни дав, а потім вже рефері піднявся, там A-Town Down і все. На жаль, Джон Сіна програв цей матч.
І наступний матч у нас був чотиристоронній командний матч, showcase, який нам обіцяли. Команда.
Альфа Академі, Отіс і Чет Гейбл, також Viking Raiders, Ерік і Айвар, які вийшли з Вальгалою, Браун Строуман і Рікошет, два монстри серед монстрів. І наші слони — це Грицько і Стефан, Street Profits.
Очікували, що матч буде таким чисто розважаючим, Хлопці будуть просто показувати різні прийоми, де будуть літати з канатів, і так і вийшло, дійсно, це було цікаво спостерігати, хлопці розважили нас.
Ні, матч насправді був дуже активний, постійно реслери звертали на себе увагу. Там спот, тут спот, тут когось викинули, там комусь дали на горіхи, там ще щось, постійно якась активність, оці споти командні, де вони застосовували всіх учасників матчу. Це просто щось нереально. Дійсно, дуже розважальний, дуже активний матч. Я очікував гірше, отримали краще.
Головні споти були з Чедом Гейблом, як на мою думку, та Брауном Строманом. Перший спот був це коли Чед Гейбл кинув суплексом з дедліфту Брауна Стромана, а потім, коли Браун Строман з нівідкиля просто виліз на третій канат та пригнув хедбатом чи що, чимось такимось.
Угу.
Це було незвично.
А ще плюс це вежа болі масивна, там, де всі прям прийняли участь.
Так, цього разу була вежа болі модифікована, там не просто людей кинули, там ще й зверху на них рікошет пригнув, припечатав всіх та вбив там просто всіх.
А ще мені сподобалось те, що коли перемогли Street Profits, вони все-таки поцупили перемогу, як це зробив цього тижня у п'ятницю Рікошет у них на Смакдауні. Помстились, так би мовити, але по-доброму.
Рікошет хотів провести Shooting Star Press, але Стефан підставив коліна, Рікошет впав на ці коліна, його Стефан зафіксував і потім вже Грицько пригнув вже на цього Рікошета на колінах та добив його. І перемогли наші слони, а ми не можемо не радіти цьому.
Так, дуже крутий матч, я рекомендую подивитись, він недовгий і крутий. Далі у нас був, напевно, мій найочікуваніший матч з цього шоу. Це матч Логана Пола проти Сета Ролінса. Логан Пол у нас вилетів на арену на кшталт Шона Майклза у кращі часи.
А чому на кшталт? Як Шон Майклз, дійсно, тому що це був референс до нього, він же його тренував, і мені здається, це була дійсно відсилка на свого тренера, на свого майстра.
Плюс вийшов зі своєю пляшкою.
Прайм пляшка енергетик синя була, така ми думали, що, кого?
Там ще потім був неочікуваний прикол з цією пляшкою. А, і Сет Роллінс безпосередньо, коли вийшов під оркестр, вийшов дирижер такий. Спочатку ця половина залу, потім інша половина залу, а потім всі разом.
А потім з'явилась Мадонна, справжня Мадонна, я не знаю, як це ще назвати, вийшов в якомусь, це не сукня навіть, це не халат, це щось таке було екстравагантне, я навіть не знаю, як це сказати.
Я думав, що він буде далі виступати потім в цій портупеї рожевій, але шкода, що ні. Що стосується матчу, спочатку мене дуже сильно дратував Логан Пол, і потім він дратував, але суть у тому, що він намагався морально якось задомінувати над Сетом Ролінсом, показати йому, що ой, я тут найголовніший крутелик, типу, цій в індустрії, а ти ніхто, ти там просто хвальконавт якийсь, там ходиш в рожевих оцих штаниках своїх, типу, позорних.
В цілому я би сказав, що цей матч був абсолютно таким же по схемі, як і матч Логана Пола проти Міза та матч Логана Пола проти Романа Рейнса, коли Логан Пол дійсно показує різні прийоми різних рестлерів, показує якісь споти і потім готується до того, щоб пригнути на стіл, на коментаторський стіл з третього канату. Але цього разу було дещо інакше, там ця пляшка, що вийшла з Логаном Полом, вона зняла маску. І виявилося, що це був KSI, найкращий друг Логана Пола та співзасновник цього бренду Прайма.
Цих енергетиків. І вони хотіли побити Сета Ролінса, та щоб Логан Пол пригнув на нього з третього канату. Але Логан Пол пригнув не на Сета Ролінса, він пригнув на свого кращого друга Кесая. І що? І все.
І цим скористався Сет Роллінс, так, тому що нема сенсу і нема сенсу терпіти ці пекельні борошна. Сет Роллінс до цього, вже витримавши нокаут, панч від Логана Пола, почав домінувати над його рукою, ламати йому пальці, щоб той страждав. Логан Пол дійсно страждав, а потім Сет Роллінс, коли, знаєте, відчув кров, присмак крові у роті, почав знищувати Логана Пола, що є сили. І в кінці кінців, коли між ними оця, знаєте, відбувається хімія, коли один одного не може утримати, Сет Роллінс бере і добиває його curb stomp ом, просто впечатуючи його голову тупу біляву в ринг, і все. І перемога.
Кльовий матч, насправді всі матчі Логана Пола мені подобаються, вони незвичайні, вони такі розважаючі, як він себе і презентує, розважач, і це дійсно відповідає тому, що він показує.
Потім нас очікував командний матч 3 на 3 серед жінок. Це була команда Damage Control, які вийшли щось на кшталт Євангеліону і проти нуарних, навіть Sin City, як місто гріхів. А це у нас вийшли командні чемпіонки Бекі Лінч і Літа і Тріш Стратус. Як на мене, в принципі, в промках це виглядало цікавіше, аніж на самому рингу. Як на мене, просто цей матч дуже сильно затягнули. Тобто вони дали розкритись кожній з учасниць цього матчу, показати свою ліпшу сторону, ліпший бік, але дуже-дуже довго. Це прям не сподобалось. Але в цілому, як на мене, такий стабільний середнячок.
Не хочеться негативити, але ну насправді дуже тяжко провести хороший реслінг-матч, коли в ньому приймають участь третина реслерів, які не виступають на ринзі активно вже більше 10 років. Насправді Літа дуже погано виглядала на ринзі, вона майже всі свої прийоми якось проводила так, що виглядало не дуже переконливо. Якщо Літа була ну такою не дуже на ринзі, то Тріш Стратус на диво була жвавою. І не можна сказати, що їй вже там 47 років, та вона дуже довго не виступала. Вона була прям молодець, якщо їй трохи більше досвіду.
Більше часу дати на розкачку, насправді, да. Все одно я радий, що все-таки перемогли наші слони. Це Бекі Лінч і безпосередньо Літа і Тріш Стратус. Я сподіваюся, що тепер на деякий час Damage Control дадуть відпочити.
Ну і далі у нас був матч батька проти сина. Другий матч з такими правилами на Реслманії. Перший був Вінс Макмен проти Шейна Макмена. І ось багато років пройшло, і ми бачимо цей легендарний матч знову.
Домінік Містеріо, який після того, як відправився до виховної і коригувальної колонії, повернувся вже не тим самим Домініком Містеріо, який його пам'ятала його родина. І його прям привезли на арену з У бусіку.
Ну і дійсно, потім вийшов до рингу в масці спочатку, потім зняв її, демонстративно показуючи, що ні, я не Містеріо, мені начхати на цей спадок. Я взагалі більше Еді Герреро поважаю, ніж тебе.
Ну і плюс у нього в кожному елементі його одягу були великодники і частини атір судного дню. Тобто він був прямо, ось, знаєте, типу, визнавав свою нову родину. А потім сталося «Viva la Raza!» І оце вихід Рей Містеріо разом зі Snoop Dogg'ом на лоурайдері виїжджає Рей Містеріо в новій масці, яку він присвятив, як ми вже дізнались пізніше, великому Муті. Що стосується самого матчу, зараз у мене вже складаються такі відчуття після того, як ми переглянули, могли б і краще зробити. В принципі, з точки зору психології, по матчу все окей. Трошки затягнули, але не так сильно, як могло бути. Ну, або як, принаймні, у попередньому матчі не було такого. Тобто вони розкрили дійсно стосунки, як що кому робити. Сподобався момент, де Рей Містеріо прописав вітамін Р своєму синові, якщо ви розумієте, про що я.
Ми жартували про це весь тиждень, взагалі спочатку їх ф'юду, що треба дати реміння Домініку, і це сталося, це було топ.
Так, але, на жаль, мізки не вправились. При тому спостерігалось те, що Домінік не хотів використовувати прийоми свого батька, щоб просто не бути його тінню.
На початку матчу Рей Містеріо не дуже сильно хотів бити свого сина, але після того, як Домінік підійшов до своєї сестри, схопив у неї стакан з водою чи з чимось, і їй прям в обличчя це вилив, Рей Містеріо злетів з катушок та почав валити свого Домініка як скажений. Вийшов судний день сюди, вийшли потім Легадо дель Фантазмо заважати, та ще й там навіть Бед Банні, який сидів на коментарях, також втрутився в цей матч. Тому нічого поганого в цьому нема, але мені здається, було б краще, якби це була чисто сімейна розборка.
Ну так воно все таки планувалося. Якби Домінік не достав ланцюг з куртки Деміна Пріста, то Бед Банні би і не втручався. Ну а після цього ж матч і завершився насправді. Взяв, провів йому фірмовий 619, Frog Splash п'ятизірковий і покінчив з сином. Їх feud, не знаю, чи все це завершено чи ні. Було видно, як Домінік не радів те, що Рей об'єднався знову зі своєю родиною, що там і донька, і дружина, і у них все чудово, і перемога отримана. Не знаю, до чого це призведе, але факт є факт.
Переходимо до наступного матчу.
Оце прям потужний дуже матч, мені сподобався. Це був матч за титул чемпіонки жінок за версією SmackDown між чемпіонкою Шарлоттою Флер і претенденткою переможницею королівської битви 23-го року Рії Ріплі. Я бачив їх перший матч і побачити зміни за 3 роки, які сталися з обома суперзірками, дуже насправді неймовірне відчуття. Я хотів побачити брутальну бійку, де вони будуть прям дурі одна з одної вибивати.
Відразу скажу, що, на мою думку, це, можливо, взагалі найкращий жіночий матч в історії, WWE принаймні, та точно Найбрутальніший жіночий матч в WWE, тому що те, як Шарлота падала собі на обличчя, як її Рі Ріплі жбурляла суплексами, та та собі на носа падала, а потім той нос розбила навіть, чи що там, в неї поранення таке було на тому носі. Як Шарлота ледве не плакала, коли вже не знала, що іще зробити, вона вже всі свої коронні прийоми провела, і четвірку, і spear, і Natural Selection. І це все рівно було недостатньо для того, щоб утримати Рію Ріплі. І в кінцівці вона вже хотіла вигадати якийсь новий прийом, полізла на третій канат, хотіла провести фаловий слем, але Рія Ріплі її підловила на цьому та провела їй з третього канату Riptide і утримала. Це було епічно.
Матч брутальний. Я в один момент думав, що взагалі Шарлотта зламається від своїх прийомів, від того, як вона приймає ці прийоми. Рії трималась розумницею, дуже сильно вона змінила за ці 3 роки, і я сподіваюся, що далі буде ще крутіше. Реально, просто візьміть і подивіться. Це крутезний матч. Потім у нас був сегмент, але який переріс матч. Міз зі Snoop Doggом вийшли, сказали, що у нас більше 80 тисяч людей. Міз почав вихваляти, що ой, я відправляв відкритий виклик там всім, але жоден не відповів. І тут Пет Макафі виходить такий: чувак, я був в твоїй інсті, я був в твоєму фейсбуку, навіть тік-ток до луксів зайшов. До речі, підписуйтесь. І дивлюсь, там відкритого виклику від тебе нема. То що будемо з цим робити? Я твій відкритий виклик. І почали гамселитися.
Не знаю, навіщо цей матч потрібен був, окрім того, щоб повернути Пета Макафі та щоб люди сходили попісяти та помити ноги. Ось, не дуже важливий, але ну все рівно матч. І насправді я чекав, що вийде не Пет Макафі, а Бобі Лешлі, наприклад, чому ні. Або хтось із NXT, наприклад, там є один хлопчик, який титул нещодавно втратив.
Міза знову принизили за його крихітні кахонас. Там навіть чувак з NFL допоміг Пету Макафі розібратись, а потім Пет Макафі, коли закатив Міза назад на ринг, провів йому свій punt kick, вирубив того і відправив Little Кахонаси to rest на відпочинок. Але далі нас чекав main event. Оце головна подія першого дня.
Що цікаво, що перед виходом Усо до нас вийшов Ліл Узі Верт та зачитав репчик.
Про пса Патрона каже, хто тримає весь ринг? Пес Патрон! Пес Патрон!
Якби це був 2017 рік, це був би найхайповіший момент року Ліл Узі Верт та брати Усо, які нещодавно змінили свій гімік до таких реперів нової школи. Це був дійсно матч рівня мейн-евенту WrestleMania. І взагалі це був перший матч, командний матч мейн-евенту WrestleMania за останні 38 років. Тільки самий перший мейн-евент першої WrestleMania був командним матчем.
Це перший захист в main event і WrestleMania командних титулів. І одразу беззаперечних командних титулів. Команди, коли викладались на повну і намагались прибити один одного чим тільки завгодно, вже свої там ультиматум прийоми, прийоми, які вони ніколи не використовували, там знущання один над одним, там морально почавить один одного, познущатись. Але Семі Зейн все одно не здавався, такий: ні, у мене є сили, я свою родину не зраджу, ви там можете що хочете базікати, бити мене як завгодно, я буду стояти до кінця на своєму, навіть якщо на ногах не стою.
Оце було прикольно. Але я б трошки менше часу дав цьому матчу.
Це обумовлено тим, що, ну, у нас тут дуже довга історія була, і в матчі вона проявляла себе чудово, як Джей Усо постійно оце за бороду хватав Семі Зейна та говорив йому, що ось ти, я тобі довірив, а ти ось такий зрадник, та пішов ти геть взагалі, ти лайно. Взагалі, там був момент, коли навіть Джей Усо в куту рингу прописав йому Helluva Kick, я думав, що все, отак символічно закінчиться цей feud і цей матч, але ні, виривався та не розумів навіть, де він знаходиться.
Кевін Оуенс рятував такі моменти, хоча і сам він отримав дуже-дуже сильно, коли стіл проламали їм, коли його дубасили там 1D.
Взагалі, там після 1D ніхто не виривався до цього, і це вперше на цій WrestleMania, хто вирвався з 1D катеру від братів Усо. One and done, і все. І виходить, що не one and done, більше недостатньо одного.
Так, і він ще не просто вирвався, він реально відстрибнув і на ноги на секунду встав. Тобто він настільки ось, ну, в собі оцей стержень мав.
Ще й потім після подвійного сплешу від братів Усо, Кевін Оуенс в свою чергу вирвався. Ну, тоді стало зрозуміло, що все, хлопці не здадуться. І
Воно закінчило, знаєте, в найкращих традиціях вестернів, коли оце ковбой стоїть, дивиться на тебе ковбой Мальборо і такий, зараз тобі габела там. Перший Helluva Kick, потім другий Helluva Kick, все одно Джей там ще якось тримався, і третій Helluva Kick, такий, знаєте, аж з пощадою якоюсь, прям, типу, ну все, чувак, лягай.
як на WrestleMania 24, коли Шон Майклс закінчував кар'єру Ріка Флера, коли він каже «I'm sorry, I'm love you».
І він такий, я тебе завжди буду любити, мій маленький Усі, і просто добиває Джея, і після цього нас чекає утримання і нові чемпіони беззаперечні у командних змаганнях Кевін Оуенс і Семі Зейн. Оце крутезне завершення історії. Я сподіваюся, ось що прямо на історії цій все, ось, треба ставити крапку. Просто зараз.
Принаймні між ними. Можливо, історія самого Бладлайна буде далі там продовжуватися, але між ними, мені здається, вони все вирішили. Ну що, крута Реслманія, крутий перший день, дуже багато яскравих емоцій, не було якихось прямо огидних матчів, всі матчі тримали рівень, розважали принаймні, і сподіваюся, що другий день буде не гірше.
Ми також на це сподіваємось, і ми сподіваємось разом з Владом, що ви прийдете до нас на другий день WrestleMania, точніше на другу ніч, вже сьогодні, за фактом на 3 квітня в ніч, о 3 годині ночі приєднуйтесь в нашому телеграмі, подивимось, з'ясуємо, хто стане новим беззаперечним чемпіоном всесвіту WWE, або, можливо, і захистить цей титул, та ще багато чого іншого. Просто приходьте, дивіться, і зможете підтримати наш збір на ЗСУ, до речі. Ну що, ми з вами не прощаємось, тому що ми з вами зустрінемось. Просто пам'ятайте, це WWE Looks, Нікіфоров Владислав.
Всього вам найкращого, нехай щастить, та Андрієв Владислав.
І ми почуємось. Хто тримає весь район? Це Пес Патрон, Пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Це Пес Патрон, Пес Патрон. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Підпишись.